Воля, характер, сила духу, наполегливість та емоції панували минулої суботи у спорткомплексі «Олімп» Південноукраїнської АЕС. На всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби, присвячений захисникам України, з'їхались шістнадцять українських команд з семи областей. Їх вітали керівники енергокомплексу, профспілкового комітету, міської ради, громадської організації «Українське ядерне товариство».
Насправді, греко-римська боротьба – це той вид спорту, який вимагає в кожному русі, в кожному прийомі характеристик справжніх переможців. Ці риси характерні і для воїнів. Тому сьогодні на цьому килимі пропоную вам продемонструвати найкращі ваші якості, щоб та згуртованість українців та єдність, вона була символічною. Вірю, що з вас зростають майбутні чемпіони і не тільки в спорті, а й в житті.
Сьогодні ми бажаємо кожному з вас перемоги. І в майбутньому ми чекаємо вас на атомну станцію. Я думаю, що генеральному директору з такими вміннями буде добре працюватися на атомній станції. Отож ми кожного з вас запрошуємо в атомну енергетику. Слава Україні!
Варто зазначити, що турнір відбувся завдяки спільним зусиллям клуба греко-римської боротьби міської ради та Південноукраїнської АЕС. Зусилля доклали до організації змагань, закупівлі призів, придбання нової форми для нашої команди.
Турнір, який ми сьогодні зробили, всеукраїнський турнір, присвячений захисникам України. Ми дуже вдячні всій нашій громаді, ми дуже вдячні нашому керівництву атомної станції. Сьогодні, ви знаєте, мала таке доручення від президента Федерації греко-римської боротьби України вручити подяки нашому генеральному директору філії відокремленого підрозділу Південноукраїнська атомна станція В'ячеславу Дем'яновичу Стоянову за всебічну підтримку та допомогу щодо розвитку цього виду спорту у нашому місті. Була така нагода вручити подяку Котіну Петру Борисовичу.
Турнір тривав зранку й до пізнього вечора. двісті три спортсмени віком від восьми до сімнадцяти років змагалися на трьох килимах. Борці та борчині виступали у двадцяти дев'яти вагових категоріях та восьми вікових. Щодо дівчат, то їх на турнірі було лише дві. Обидві представляли південноукраїнську секцію, на рівних боролися з хлопцями і, до речі, вибороли золоті медалі. Восьмирічна Ясна каже, за півтора року тренувань у її доробку лише перші місця.
Я займаюся вже півтора роки боротьбою. Е, мене привів, я сама захотіла, е, мене мама не змушувала, я сама е, прийшла. Мені сподобався цей вид спорту, тому що там можна обманювати, там, боротися.
Яка головна мета у тебе як у спортсмена?
Е, стати олімпійською чемпіонкою і стати тренером.
Щодо інших учасників турніру, то, за словами організаторів, легких шляхів вони не шукали. Запрошували найсильніші у цьому виді спорту збірні. На борцівські килими того дня виходили як початківці, так і вже досвідчені спортсмени, які перемагали на вітчизняних, європейських і світових аренах.
Коли проводиш свій місцевий спортивний захід, турнір, то ти зазвичай, щоб бути на фоні найсильнішим, маєш можливість запросити команди, які, ну, десь, може, там не дуже так сильно конкурують, конкурують з тобою. Наша мета була тренерського складу, ми сіли та заздалегідь вирішили, що ми запрошуємо найсильніших борців. І навіть якщо ми не заберемо всі нагороди, які ми сьогодні приготували своїми борцями, але вони отримують найшикарніший досвід з борцями, які вже мають досвід на світових аренах.
У південноукраїнську греко-римська боротьба з'явилася десять років тому. Фахівці зазначають, цей вид спорту у нашому місті помітно прогресує. Спортсмени та тренери досягли високих результатів, і проведення такого турніру – ще одне їх досягнення.
Дуже приємно вражений тим, що е, всього лише за десять років у вас тут е, на досить високий рівень вийшов цей вид спорту. Завдяки завзятості тренерів ваших. Таким не кожне місто може похизуватися.
В цей час, в час повномасштабної війни, російської агресії, ці змагання, ну, дають такий, знаєте, поштовх для дітей. Україна живе, країна працює, діти тренуються, діти виступають на змаганнях, і це показує силу духу нашого народу, тобто ми не зупиняємось. І хай знають, що наша нація сама сильна.
Пишаються своїм турніром і південноукраїнські хлопці. Маючи досвід виступів на змаганнях різного рівня, можуть об'єктивно оцінити турнір, який організували в рідних стінах.
Це дуже круто для нашого міста. Воно популяризується, і боротьба в нашому місті теж. Наш уже на секції ходить більше ста двадцяти людей, і з каж-, з кожним роком все більше і більше. Тому це дуже важливо для розвитку спорту та греко-римської боротьби.
По рівню організації, чесно сказати, набагато краще, ніж в багатьох містах. Бо не в каж-, ну, в кожному місті є е, три килими. Це, це дуже вже велика досяга.
Так само вважають і судді. Змагання обслуговувала бригада у складі п'ятнадцяти рефері, серед них фахівці національної та міжнародної категорії. Турнір завершився пізно ввечері. Під час змагань було розіграно сто шістнадцять медалей. двадцять дві з них залишились у південноукраїнську. Вихованці місцевого відділення греко-римської боротьби підіймалися на найвищу сходинку п'єдесталу вісім разів. Стільки ж узяли срібних медалей. Шестеро хлопців зайняли треті місця. Зважаючи на такі результати, можна з впевненістю сказати, що хоча Жан Беленюк і завершив свою професійну кар'єру, замінити його буде ким.